Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. Далі про таке. Розмова президентів Порошенко і Путін обговорили шляхи врегулювання кризи на Донбасі. Окупанти крадуть вугілля, більшість шахт Донбасу не працює. Пам'ятник героям у Києві відкрили меморіал Небесної Сотні. Порошенко та Путін домовилися про постійне припинення вогню на Донбасі. Розмова відбулася в телефонному режимі. Президентами двох країн було досягнуто взаєморозуміння щодо кроків, які сприятимуть встановленню миру. Про це повідомляє прес-служба українського гаранта. У той же час прес-служба Кремля повідомляє, що Порошенко і Путін обмінялися думками щодо того, що саме потрібно зробити в першу чергу для якнайшвидшого припинення кровопролиття на південному сході України, не зазначаючи при цьому, що було досягнуто якихось домовленостей. Раніше у Кремлі заявили, що Росія не має жодного впливу на терористів в Україні. Зокрема, прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков відзначив, що, цитую, «Москва не може говорити ополченцям, що і як їм робити, але вона може їх закликати і використовувати наявний вплив». Кінець цитати. Продовжуємо. Володимир Путін розповів про сім пунктів свого мирного плану для Донбасу після телефонної розмови з Петром Порошенко. Російський президент поетапно назвав кроки свого бачення врегулювання ситуації на сході України. Серед головного російський президент називає припинення вогню, міжнародний контроль, зелені коридори для мирних жителів та відновлення інфраструктури Донбасу. На остаточні домовленості Путін сподівається п'ятого вересня під час зустрічі контактної групи у Мінську. Російські війська і терористичні бандоформування взяли під контроль значну частину на півдні Луганської області і намагаються встановити контроль на території від Донецька до Маріуполя. Про це повідомляє група «Інформаційний опір». Крім того, за повідомленням речника АТО, почастішали випадки мародерства серед російських військових. Вони забирають не тільки мобільні телефони, гроші та коштовності. Є випадки, коли забирають навіть взуття.
Понад двадцять разів терористи обстріляли наших військових. Зокрема, застосуванням установок «Смерч» було обстріляно позиції наших військ неподалік населеного пункту Побєда. Також застосуванням артилерії та мінометів було обстріляно позиції наших військ поблизу населених пунктів Красний Яр, Станично-Луганське, Весела Гора, Дебальцево, Луганське. Не припиняється обстріл наших військ з території Російської Федерації. Росіяни з застосуванням Б М двадцять один «Град» обстріляли блокпости сил АТО неподалік населеного пункту Макарова.
За підтвердженою інформацією, під час відходу від аеродрому Луганськ наші хлопці знищили сім бронетранспортерів, два танка, мінометний розрахунок та близько ста терористів. Після несення вогневого удару по базі бойовиків в районі Сніжного було знищено понад сто російських найманців.
Під масовий обстріл потрапило місто Щастя на Луганщині. Про це повідомляють місцеві мешканці у соцмережах. Точної інформації, чи стріляли з градів, чи з авіації, наразі немає. Обстріл розпочався близько опівночі. Снаряди влучили на територію шпиталю. Також постраждали блокпост, крамниця, бар та перукарня. Вчора повідомлялося, що Щастя готується до оборони, воно закрите на в'їзд та виїзд. А бійці батальйону «Айдар» замінували теплоелектростанцію і готові її підірвати в разі масового прориву бойовиків. ер ен бе о оприлюднило відео, як рухається колона російської техніки в районі Молодогвардійська на Луганщині. Місце руху колони встановили за дорожніми знаками. Колона прямує в напрямку Суходольська та Краснодона. В ній налічується сто двадцять одиниць бронетехніки та машин забезпечення. Водночас речник ер ен бе о Андрій Лисенко називає це відео «Росіяни знову заблукали». У зоні АТО на сході України проросійські бойовики почали грабувати шахти і автоколонами вивозять вугілля до Росії. Зокрема, як повідомляє інформцентр Ради нацбезпеки і оборони, на шахті «Антрацит» і «Червоний партизан», а також в сусідніх шахтах бойовики викрали близько п'ятнадцяти тисяч тонн вугілля. Загалом на Донбасі працює менше третини шахт. Через це Україна вже зазнала серйозних збитків. Між тим, на вугіллі працює сорок два відсотки потужностей української електроенергетики. Теплоелектростанції, які використовують це паливо, мають запаси лише до кінця листопада. Добровольчим батальйонам почало надходити важке озброєння. Про це заявив радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Щоправда, бронемашини і артилерійських систем добровольцям не дадуть. Натомість вони отримають кулемети, гранатомети та стрілецьку зброю. Водночас бійці батальйону «Київ-два» поскаржилися журналістам на те, що їм надали і ржаві набої та прострочені гранати. Добровольці просили саме важке озброєння і нарікали на державу, оскільки та ніяк не підтримує їхній батальйон. Наразі все устаткування, форма і автомобілі батальйону куплені за гроші небайдужих людей.
У нас ни одного пулемета нету. Автоматы, пистолеты. Как тут на стоять? Да будете в бою. На блокпосту вот этот центральный. Хлопцы сказали, что у них все такие.
А чем они воюют тогда вообще?
Ну вот, проезжающие колонны, блин, проезжают, и они меняют на что-то, блин, или просят патроны им. Ну, в военное время за такое расстреливают.
Наверное, поэтому военного положения до сих пор и не вводят.
У Миколаєві матері солдатів блокували військову частину. До пізньої ночі жінки стояли біля воріт ка пе пе, намагаючись перешкодити вивезти з частини їхніх дітей. Людей було небагато, і їх відтіснили міліціонери спецпідрозділу «Грифон» та військовослужбовці. Вони утримували їх, доки колона автобусів не виїхала з території частини. До бійки не дійшло, жінки тільки голосно кричали. Після того, як колона пішла в оточення, відразу зняли. Солдатські матері залишилися в ка пе пе, отримавши можливість виплеснути своє обурення на голови міліціонерів пе пе ес. Куди і як надовго вивезли солдат, ніхто так і не пояснив. Комбат батальйону «Донбас» ніколи не буде міністром оборони. Семен Семенченко в інтерв'ю одному з українських телеканалів заявив, що не має ніякого відношення до закликів призначити його міністром. Семенченко запевнив, що не готовий до цієї посади і ніколи не буде її займати. Щодо того, чи піде він коли-небудь у політику, Семенченко ще не вирішив. Командир добровольчого батальйону повідомив, що його запросили усі політичні сили, окрім Олега Ляшка. Нагадаємо, в ході мітингів під стінами Генштабу та адміністрації президента на минулому тижні у Києві учасники пікетів вимагали відправити у відставку чинного міністра оборони Валерія Гелетея і призначити на цю посаду Семена Семенченка. Мир, боротьба з корупцією та децентралізація влади – першочергові кроки для України. Такий план розвитку держави на найближчі роки сьогодні представив Арсеній Яценюк. Основна його складова – це реформи в економіці, політиці і енергетиці. Найголовнішим завданням залишається досягнення миру і відновлення Донбасу.
Децентралізація влади. Один з наших пріоритетів – це нова система оподаткування. Наша ціль в країні – це удар по корупції і виграш війни з корупцією. Це ці прості і чіткі цілі, які перед собою ставить цей уряд. Розпочну з подолання російської агресії.
Україна отримає від Німеччини медичний інвентар, польові шпиталі та бронежилети. Уряд Німеччини, який не виключає нової спроби анексії частини України з боку Росії, найближчим часом відправить на Донбас гуманітарну допомогу і захисне спорядження. Відповідні відомства вже дали свою згоду. Німецькі ЗМІ пишуть, що Ангела Меркель особисто подбає про постачання захисного спорядження. А от Генпрокуратура відкрила кримінальне провадження стосовно екс-начальника Генерального штабу Збройних сил України адмірала Юрія Ільїна за фактом дезертирства. Про це повідомив спікер відомства Юрій Бойченко. Ільїн, перебуваючи в розпорядженні Міністерства оборони України в кінці травня дві тисячі чотирнадцятого, залишив місце служби. Нагадаємо, двадцять восьмого лютого виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов звільнив Ільїна з посади начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройними силами України.
Віктор Янукович призначив Ільїна начальником Генштабу дев'ятнадцятого лютого після того, як його попередник Володимир Замана відмовився виконати наказ про введення військ до Києва. До цього, до цього Ільїн командував військово-морськими силами Збройних сил України. Ес бе у не надає списки загиблих в АТО. У відповідь на інформаційний запит журналістів Служба безпеки заявила, що інформація щодо кількості загиблих на даний час уточнюється і буде оприлюднена після закінчення АТО. Журналісти зауважують, дані потрібні для створення сайту меморіалу пам'яті загиблим в АТО. Повідомляється, що сайт «Небесна гвардія» планується зробити на волонтерських засадах. Там буде опублікована інформація про кожного загиблого. За допомогою сайту можна буде фінансово допомогти родині чи написати листа родичам загиблого героя. А от у столиці відкрили пам'ятник Небесній Сотні. Козацький хрест, який символізує волю і силу полеглих на Євромайдані, встановили на території Національного університету імені Драгоманова. Оскільки студенти цього вишу першими вийшли на Революцію Гідності, монумент відкрили з усіма почестями. На відкриття перейшли відомі українські особистості, учасники Євромайдану і наші журналісти.
Кількасот людей прийшли до одного з корпусів Національного університету імені Михайла Драгоманова. Сьогодні тут відкривають пам'ятник Небесній Сотні. Місце для постаменту обрали не випадково, адже саме студенти цього вишу одними з перших вийшли на Євромайдан. Саме вони ініціювали вшанування пам'яті українських героїв.
Сьогодні важкі дні для нас, але ми разом, ми спільно плекаємо духовність і освячення цього знаку, відкриття цього знаку є символом історичного життя нашого народу, вічного і безсмертного.
Меморіал виготовили у формі козацького хреста. Це один з найдавніших символів свободи. Козаки зображували його на печатках, прапорах і гербах. Його вважають символом свободи і нескореності українського народу.
Зробили конкурс такий, були спочатку різні скульптурні композиції, але ми перебрали, жодна не підійшла. І раптом виникла ідея така проста – хрест, козацький хрест як е, такий традиційна е, от, символ свободи, символ козацької звитяги, мужності. І практично зразу всі згодились, що це саме те, що повинно бути.
Пам'ятник за власні кошти виготовили благодійники. Житомирські майстри виготовили його з граніту, а сьогодні урочисто освятив патріарх Філарет. Це вже не перший меморіал героям Євромайдану. У День Незалежності хрест пам'яті Небесної Сотні встановили на території Політехнічного інституту. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Незважаючи на те, що у Криму вересень символізує початок так званого оксамитового сезону, і цей час зазвичай дуже привабливий для туристів, вже можна сказати, що і він у Криму провалений. Відпочиваючих на півострові як не було, так практично і немає. Про вересень на кримських пляжах дивіться далі. Уже никого не удивишь тем фактом, что в летний период две тысячи четырнадцатого года Крым посетило гораздо меньше туристов по сравнению с прошлым годом. Но особенно заметен спад туристического потока в так называемый бархатный сезон, начало которого выпадает на сентябрь и начало октября. В популярном ранее поселке Николаевка Симферопольского района из-за отсутствия туристов сезон уже и вовсе завершился. Большинство заведений общественного питания закрыты, в магазинах пустые прилавки, людей на пляже практически нет, да и улицы пусты. Жители Николаевки говорят, что сезон удался только для отдыхающих. Они остались довольны и ценами на жилье, и отсутствием большого количества людей на пляжах поселка. Но вот те, кто привык получать основной доход в курортный сезон, в этом году остались без заработка.
Для курортников хорошо. Отлично, спокойно. Для торгующих ужасно.
Итоги те же самые, то, что было в начале сезона, то, что говорил. Нету людей, не было и не будет. десять процентов со всех отдыхающих по сравнению с тем годом. То есть те же два с половиной человека как были, так и осталось.
Но есть и другое мнение. Заключается оно в том, что люди готовы преодолеть все трудности и неудобства, надеясь на то, что они будут только в переходный период.
Он немного слабее, но это не важно. Самое главное, что у нас тихо и спокойно.
Последние годы Крым посещали около шести миллионов туристов ежегодно. Традиционно шестьдесят пять-семьдесят процентов из них – это украинцы. Доля россиян в потоке составляла не более двадцати-двадцати пяти процентов. В этом году, по официальным данным, полуостров посетили всего около четырёхсот тысяч туристов из Украины. Екатерина Лысенко, Сергей Харатин, служба новостей «Волна», Крым. І наразі це остання інформація у випуску. У наступних випусках набагато більше. Побачимося.